Так, доброї ночі. В нас війна з альянсом Сєдіє діти. Тож давайте сходимо теж щось поб'ємо. Так, давайте одразу на такого суперника. А, що тут дракон робить? Угу. Наносить урон. Окей. Окей, ну поїхали. Поїхали синьою командою. А, з Вікою, з Сейбл та Хьогнем. Дракона, звісно, візьмемо цього. Хай теж підхилює. Це мені знадобиться проти тих уронів. І ось думаю, Віку я, певно, залишу, бо вона може відобразити блок а, Сунцзяню. Ну, поїхали, спробуємо щось. Що у нас тут з камінням на полі відбувається? Так, ну трошки є ще синіх. До речі, комп'ютер непогано підказує. Але я б вулкана, напевно, скинув першу трієчку. Так, нічого там не доїхало, на жаль. Давай тоді четвірку робити жовтих. Ой, ой, синіх, вибачаюсь. Дивився на жовті просто. Так, і десь ще потрібно трієчку взяти синеньких. Ну, давай тут спробуємо знайти її швидко. Ні. А хоча ось так знайшли, але ж навіть добили його прекрасно тоді взагалі. Давай Сейбл перестрахуємось. Обережно вімкнемо, а, вірніше зарядимо наших синеньких. Не будемо комбити багато. Підріжемо їм ману. Дракончика поки можна не використовувати. А, ну, неприємний. Мені цей фланг, наче всіх заповільнили. Давай сюди і бити. Так. Можна його, його ульту і скопіювати нам. Угу. Трошки живий ще, але я сподіваюся, що він догорить там. Давай жовтенький складемо для Віки. Угу. Так, чудово. Відлікуємось від горіння.
Зберемо трійку синіх. І ще одну трійку, я думаю, вулкана запустимо. Угу. Так, трошки ми не дозарядилися. Шукаємо синеньких. А немає. Окей. То хай мегаміньйон б'є потроху, там може сватка доб'є. Угу. Елканен зняв мені мегаміньйона, але і вулкана ні каміння навіть немає. Не хочеться, щоб сватх лікував. Але я думаю, прийдеться. Давай одним камінчиком, може не зарядиться. Так, повинен догоріти. План спрацював тепер. Тут вже нічого не, не вирішується. Спокійно добиваємо. Є перший шот. Далі. Ну, подумаємо далі. Давайте сходимо на такого суперника, він вже надбитий. Тож потрібно його добити остаточно. Візьмемо дулю, Хрейдмар до них Дарка. І візьмемо лікує з растом. Дракончика візьмемо до них, я думаю, з цього. Трохи спробуємо заповільнити їх ще за його допомогою. Загони стали вірно, ну поїхали. Ага, а фіол каміння в нас немає. Окей. І червоного теж. Ну давай спочатку так. Будемо запускати комбо. Може щось доїде або фіол під'їде. Ну, жовтий кристал. Потрібен він нам? Взагалі не потрібен, але давай крутити поляну потрібно якось. Пошукаємо фіол ще. Так, кристалик ми знайшли. Фавніра не хотілося б заряджати. І ми не встигаємо перекритися, я думаю. Так. Тоді взриваємо, поки ми ще можемо. Угу. І будемо, я думаю, просто тут щось добивати, може якось.
Давай одразу. Це зараз відображення ляже на них. Але нічого не вдієш. Давай б'ємо. Так, добре пробило Хрейдмар. Давай трійку фіол Фавнера. Ага. Зараз е, зніме з нас всі ці бафи. Але я думаю, ми можемо Фавнера добити. Угу. Лікуя ми втрачаємо. Так, і Хрейдмар ми втратили погано. Дуже-дуже-дуже погано. Зарядимо Раста. А він ще на таунті у нас, так? Скільки ще ходів? Два ходи. Давай спробуємо перечекати. Сходимо тут. Двох підняла. Ну, трешак якийсь. Оце прикольно тут буде. Ну нащо знову Фавнера зарядила? Ну що за бред відбувається знову? Китаєць зараз буде, ну, нас добивати, я думаю. Добре, що стільки червоного, але що ж, якщо ми горимо. На жаль, поразка. Угу. Цікаво. Що взагалі не йде Роза останнім часом? В набігах не можу вибити її. Давайте продовжимо. Сходимо на ще одного сунцяня. І я думаю, сходимо зеленою командою. Ну, переважно зеленою. Візьмемо своїх гарнізончиків. Давай візьмемо Фавна, хай буде. Я думаю, Найма і Елканана візьмемо ось так.
А, до них. Я думаю, хіла потрібно. Бо тут лікувати, крім, окрім Рози, то нема кому. Загон ще не докачаний. Ні, нема сенсу, хай такий краще буде. Більше жити буде. У нас є контратака, є трохи уворотів. Але тільки давай змінимо ось цих двох місцями. Ось так зробимо. Ну і поїхали. Була б така поляна впершу, перед цим боєм, то було б чудово. Хоча червоні теж добре. Давай складемо найма і будемо Сунцзяня в контратаку ловити, може. Так. Угу. Давай візьмемо його. Далі. Зробимо комбо. Ось таке. Ага, ще й зелень склалася чудово. Сунцзяня ми навіть знесли. Давай спробуємо пошукати ще зелень. Так, б'є фавн зараз їхній. Чудово влучила, якщо чесно. Просто чудово. А ми спробуємо Колю все ж таки зловити в контратаку. Ой, Діму, Колю. Коля то в мене. Угу. І зелені складемо через пустоту. Так, ще трійка є в іншого фавна. Зелені, але я думаю, будемо в Діму кидати. Можливо, і доб'ю його трієчкою. Ну, чудово. Б'ємо фавна. І тепер переключаємося на Мейзі. Давай підлікуємо ще, хай буде. Ну, повинні ж добити тепер, ні? Так, є.
Далі. Ну, тепер чекаємо. Якраз відкат капців буде. Продовжимо за кілька хвилин. Перевернули ми поляну. Ось такий, такі оборони. Переважно, ну не переважно, а центри двох кольорів. Сині та жовті. Так, хотів я взяти одну ціль, але її вже зайняли. Тому треба буде щось пошукати інше. Щось пошукати інше. Знову роза. Ні. На розу щось я вже не хочу йти сьогодні. Так, ну давай сюди, може, сходимо на громозеку. Поїхали. Так, хоча ні, не тою командою спочатку. Зараз ми трошки щось по-іншому розіграємо. Хто у нас тут є на бафах? Так. В принципі, ні, на Фергуса трошки не підходить там, там команда. Давай сюди сходимо на дулю. Дуля на плечі, хоча, але все одно. Вайшалі, Аурікарк, Джанфей і Мей з Анубісом. До них візьмемо жовтого дракончика такого. Так. Цей що робить? Просто б'є. Ага. Чудово. Що за дракон? Ударний. Ну, поїхали.
Так. Ну, будемо шукати жовтий кристалик. Жовтий кристалик ми не знайшли. У нас є дві трійки, або зробити четвірку. І потім ще потенціальну трійку. Давай так спробуємо. Ага, он знизу ще доїхала до нас трійка. Чудово. Так, давай спробуємо добити його. Все одно, що він поставив міньйони. І зараз спробуємо з цього ми ще мегаміньйона вкрасти. Давай вкрадемо одного. Так. І будемо шукати жовтий ще. Приїхав жовтий. До речі, можна в пустоту закинути, але у нас Аурікарк зараз під заповільненням. Але все одно будемо в пустоту скидати. Так, зарядили ми дракончика, зарядили ми вейшалі. Давай знімемо з них то все. Вдаримо сюди дракончиком і Джанфеєм вдаримо. Хай там троїться потроху дуля там. І десь потрібно мені пошвидше знайти жовтих. Угу. Сподіваюсь, я встигаю. Так. Угу. Давай підлікуємось трошки. Давай Рикарка відправимо в сон. Взагалі добили його. Ну, це теж, до речі, непогано. Тепер, я сподіваюсь, перетерпимо ми цього Гренделя. Так, Маджі не повинна всіх вбивати, правильно? Правильно, чудово. Тоді ще хай трується. І тепер просто будемо прокидувати в пустоту. А, Грендель не труїться, окей. То з Гренделем щось зараз придумаємо. Є жовті в нас в нього. Навіть краще зробимо трієчку, хай він там б'є.
Угу. Тут повинні ми вигравати. Доб'ємо, доб'ємо дракончиком. А сюди вдаримо. Ага, дракончик всіх добив. Прекрасно. Є. Добре, пошукаю ще ціль зараз. Хоча, в принципі, можна сюди сходити, на Гуріка. Теж непроста ціль. Візьмемо ми Астрід. Візьмемо Слізмера, Персея, Сунцзяня і давай візьмемо Блоссом. Ось так. До них піде синій оцей б'ючий дракончик. Що цей, ну, цей заслабо буде бити. Хоча він теж може як хіл спрацювати. Слухайте. Давай цього візьмемо. У них дракончик буде, котрий підх... підхилює. Окей, да, ну давай. Тут, в принципі, в нас є Слізмер як блокіратор і Сунцзянь. Тому будемо відігравати від них. Залишилось тільки їх зарядити. Ну, поки немає, то давай позаряджаємо нашу Астрід. Хай буде. Зробимо четвірочку. Давай ще трієчку складемо жовтеньких. І будемо робити комбо. Ось так, з четвіркою. Угу. Так. Приїхало трійка синіх. Але це мало. Ще червоних потрібно. Ага, є червоні, окей. Давай тоді складемо червоних. Підлікуємось. І складемо синеньких своїх. Ну, таке собі. Сунцзян трішки не зарядився. Я думаю, потрібно зараз блочити Анубіса буде. Давай пробувати бити сюди. Анубіса все ж таки ми блочимо, щоб він не наклав на нас ніякого ефекту негативного. Так, є. Астрід я поки притримаю ще. Заряджу ще Сунцзяня. І буду, я думаю, наносити удар в центр.
Так, тільки вдарив. Тоді лікуємось. Б'ємо сунцзянем і робимо четвірку. Так. І тепер пробуємо виносити. Я думаю, в центрі потрібно бити. Угу. Крадемо мегаміньйона. І спроба добити синіми. Не добили, але обновили ульту Гуріка. Так. Давай зарядимо Сунцзяня. Я думаю, зараз він повинен вирішити, скільки там ще ходів. Один хід потрібно почекати, зробити якийсь обережний більш-менш. Так. Є дракончик, давай б'ємо дракончиком. Не забуваємо. Тепер прорізаємо манну Персеєм. Так, і спроба заблочити цей лівий фланг. Угу. Є таке. Далі. Давай зарядимо Слізмера, бо хочу дуже добити Анубіса. Б'ємо. Заряджаємо Астрід. Будемо лікуватися зараз. Є. І шукати синіх. Ось, ось сині як по заказу під'їхали. Угу. Прекрасно. Якби його добило, взагалі було б чудово, але б'ємо в цей фланг. Нам тут потрібно їх добивати. Провтикав я, що Слізмер зарядився, але нічого страшного. Я думаю, тут ми добиваємо все. Угу. Так. І червоні добили чи ні? Добили. Прекрасно. Гуріка теж ми забрали. І залишився в нас один удар. Так, і залишився в нас один удар. Думаю, де б його краще піти.
Там досить цікавий тапок. Але тут на Фергуса чи він спрацює. Якби була бабка, то взагалі нема питань. А так може Фергуса і не забрати. М. Окей. Можна сюди сходити. Там, в принципі, є dispel. То спробуємо заграти. Візьмемо своїх масовичків, до них хамера з газелькою. І ось такого все ж таки б'ючого дракончика. Але бардів тут немає. Стоп, бард є. Що він дає? Не туди. Ага. Ну, лисичка ж наче повинна відроджувати все одно. Прикол в іншому. Чи газелька відродиться, якщо що. А вона мені... Хоча, в принципі, Сейбл, якщо що, то поверне. Ну, і якось такий план. Да, поїхали. То збираємо газельку. Так. Тепер давай активуємо одразу, складемо зелень. Угу. І будемо робити ось таке комбо. Є. Нормально там урон їм пройшов. Спробуємо добити все ж таки цю розу. Є. І цих добили майже. Ть. Які шалені урони під газелькою, якщо чесно. Давай, б'є Ізарнія зараз. дві триста. Ця, думаю, добиває. Ну так. Прекрасно. Швидко, надійно.
Шкода за розбив. Трохи реально не дали там каміння. Знову не можеш зробити шостий шот. Третю війну поспіль, п'ять шотів і розбив. Що ми набрали? двісті вісімдесят чотири очки. Ну, добре. Непогано наче відіграли. В нас сто три удари, суперника дев'яносто чотири. І ми відстаємо на дев'ять капців п'ятсот, п'ятсот п'ятнадцять очок приблизно. Ну, добре, подивимося, що буде. Всім на добраніч, тихої ночі. Результат в коментарях буде. Тож, можна побажати нам вдачі. Ну і давайте подивимося нагороди, що дали за перемогу. Ну, як бачите, знову без ефірки обійшлося. Такий ось результат у нас. Дуже добре відіграли. І набив я двісті вісімдесят чотири, так і залишилось четверте місце. Я думаю, підписка і лайк вітається. Дякую за увагу. Побачимось у відео наступних.